Вітаємо на каналі "Дика природа". Сьогодні ми розкажемо про одну дуже цікаву та розумну пташку – сороку. Вона відома всім, бо її легко впізнати за чорно-білим пір'ям і довгим хвостом. Але сорока не лише красива, вона ще й дуже кмітлива, спостережлива і балакуча. Ми покажемо, як вона живе, що їсть і як виховує своїх пташенят. Залишайтеся з нами, буде цікаво! Сорока – це вид птахів родини воронових, роду Pica. Основні місця проживання сороки – польові гаї, узлісся та сади. Вона уникає високих гір, безлісих рівнин і густих лісів. Сорока охоче селиться поруч із людьми, а якщо її не турбувати, стає дуже довірливою і навіть трохи настирливою. Сороки не перелітні птахи і живуть цілий рік у певній місцевості. У світі існує кілька їхніх видів, і вони різняться забарвленням і місцем проживання. Сорока звичайна, поширена в Європі та Азії, чорно-біла, має довгий хвіст, любить узлісся та села. Сорока мавританська. Живе в Північній Африці, трохи менша за звичайну сороку, також з чорно-білим пір'ям. Сорока аравійська. Мешкає на Аравійському півострові, пристосована до сухого клімату. Сорока тибетська. Зустрічається в горах Тибету, має щільніше пір'я для холодного клімату. Сорока уссурійська. Поширена на Далекому Сході Азії, трохи темніша за звичайну сороку. Сорока канадська. Живе в Північній Америці, чорно-біла, як і звичайна, але з коротшим хвостом. Сорока каліфорнійська. Мешкає на заході США у Каліфорнії, має більш світлий відтінок білого пір'я. В Україні живе лише один вид сороки – звичайна сорока. Це птах середнього розміру, довжина тіла близько сорок-п'ятдесят сантиметрів, хвіст до тридцяти п'яти сантиметрів, розмах крил п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, вага двісті-двісті п'ятдесят грамів. Голова, шия та груди чорні, а живіт і плечі білі. Крила чорні, іноді з легким зеленувато-синім блиском на сонці, і це робить сороку дуже помітною серед дерев і кущів. Хвіст дуже довгий і вузький, іноді майже рівний довжині тіла. Очі темні й уважні, сорока завжди все помічає. Дзьоб чорний і міцний, щоб легко хапати комах, дрібних тваринок або ягоди.
Лапки сильні і короткі, добре тримаються на гілках. Сорока дуже спритна пташка, тому легко стрибає по землі, швидко летить. У середньому зі швидкістю близько п'ятдесяти кілометрів за годину. Вона може легко маневрувати між деревами і кущами. Хвіст і крила допомагають сорокам балансувати та різко змінювати напрямок, коли потрібно сісти на гілку. Сороки живуть парами або невеликими сім'ями. Взимку вони можуть збиратися в невеликі зграї, щоб легше знаходити їжу і захищатися від хижаків. Вони люблять спостерігати за всім навколо і обмінюватися інформацією з іншими сороками. Сороки дуже балакучі птахи. Вони спілкуються між собою різними криками і звуками. Крик сороки може попереджати про небезпеку або захищати територію. Вона може імітувати голоси інших птахів і навіть деякі людські звуки. Сороки також спілкуються жестами, розмахують крилами і хвостом, щоб показати настрій або налякати ворога. Ці птахи пам'ятають своїх родичів і можуть впізнавати членів зграї по голосу. Вони іноді влаштовують прощальні ритуали для померлих сорок. Птахи збираються біля тіла, кружляють над місцем і видають різні крики. Вчені вважають, що це не просто цікавість. Сороки таким чином проявляють соціальну турботу і співчуття. Цікаво, що подібну поведінку помічали не лише у сорок, а й у інших птахів родини воронових, що свідчить про їхню високу соціальну інтелектуальність. Сороки вважаються одними з найрозумніших птахів. Область мозку сорок, що відповідає за пізнання, має такий же відносний розмір, як аналогічна частина мозку людини. Співвідношення маси тіла і мозку у цих пташок таке ж, як у орангутангів, шимпанзе і горил. Сороки можуть впізнавати конкретну людину не за запахом або голосом, а за обличчям. Зазвичай таку здатність мають тільки домашні, приручені тварини. Вони можуть впізнавати себе в дзеркалі, що дуже рідко буває у тварин. Сороки навіть можуть рахувати до чотирьох, але їм важко, коли предмети сильно відрізняються. Існує популярна думка, що сороки люблять блиск і крадуть блискучі речі. Насправді це лише міф. В університеті Ексетера сорокам пропонували блискучі та звичайні предмети. Птахи або ігнорували блискуче, або навіть уникали його, тобто ніякої особливої пристрасті до коштовностей у них не виявили.
Звідки взявся цей міф?
Люди бачили, як сороки інколи тягли в гніздо випадкові речі, зовсім не обов'язково блискучі. Це перебільшили, а казки й перекази закріпили вигадку.
Сороки – дуже допитливі птахи. Вони можуть підбирати нові предмети, але не через блиск, а через природну цікавість. Період розмноження сороки розпочинають навесні, зазвичай у березні-квітні. Самка і самець залишаються разом на все життя. Вони разом будують великі гнізда, закриті зверху, щоб пташенята були в безпеці. Вони можуть побудувати десяток гнізд, щоб потім вибрати з них одне, найкраще. Зайві гнізда будуть відволікати увагу хижаків. Гніздо сороки схоже на маленьку хатинку і часто робиться з гілок, трави та інших підручних матеріалів. У гнізді самка відкладає чотири-сім яєць блакитного або зеленуватого кольору з темними цятками і висиджує їх сімнадцять-вісімнадцять днів. Пташенята народжуються сліпими і голими. Батьки активно годують їх комахами, ягодами та зерном кілька разів на день. Пташенята дуже швидко вчаться спостерігати за оточенням і шукати їжу. Через три-чотири тижні малюки стають сильними і починають літати, але ще деякий час залишаються поруч із батьками. Сорока – всеїдна пташка. Вона їсть комах, дрібних тваринок, ягоди, зерно, насіння, а іноді навіть падаль. Іноді ці птахи крадуть у собак кістки, а з гнізд інших пернатих – яйця і пташенят. Сороки вміють ховати їжу і діставати її пізніше, що допомагає виживати взимку. Тривалість життя сороки, як правило, становить дванадцять-п'ятнадцять років. Проте у виняткових випадках вони можуть прожити і вдвічі довший термін. Сорока – це не просто пташка, а справжній розумник і спостерігач. Вона хитра, цікава і завжди помічає все навколо. Сорока вчить нас бути уважними і кмітливими, як і сама природа. Дякуємо, що дивилися наше відео. Не забувайте підписатися на канал і стежити за новими дивовижними історіями з дикої природи.